Та маючи той самий дух віри, про яке написано, я вірував, тому й говорив. І ми віруємо, тому й говоримо. Бо знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас з Ісусом і поставить вами поряд себе. Та маючи той самий дух віри, про який написано, я вірував, я вірував, тому й говорив. Якщо ми віримо в Христа Ісуса, любимо Його, хочемо жити з Христом Господом, для Христа Ісуса, виконувати волю Бога Отця бажаємо в Святому Дусі, тоді й говоримо про Бога. Я вірував, тому й говорив. Якщо ми молимося, спілкуємося з Богом, то хочемо іншим говорити про важливість молитви, про те, що треба бути в думках, бажаннях, в серці з Господом Богом. Якщо ми приймаємо тіло кров Христа в Євхаристії, причащаємося на службі Божій найсвятіших дарів, то значить віримо, що Христос Господь присутній під видами хліба і вина, Його тіло і кров, і через те ми приймаємо причастя і віримо, що Бог є з нами, нас освячує, що Христос наповняє нас Духом Святим, єднається з нами, що це є Його тіло і кров, а де як тіло і кров Христа Господа, там Він сам. Тоді ми віримо, що треба нам йти на службу Божу в католицькій церкві, сповідатися, причащатися. І іншим розповідаємо про Христа Господа, який є в Євхаристії, який нас освячує через святі тайни. Я вірував, тому й говорив. Якщо віримо, тому й говоримо про те, що в кого віримо. Або, якщо ми читаємо Святе Письмо, Катехизм Католицької церкви, Божу науку, тоді ми теж хочемо говорити іншим про те, що треба пізнавати Боже Слово, що треба слухатись Господа Бога, приймати потрібне Боже навчання для того, щоб жити побожно, свято, мудро, духовно. І ми іншим з радістю розповідаємо те, що прочитали в Святому Письмі, в катехизмі, чи життя святих, або те, що промовляє Папа Римський в своїх проповідях, повчаннях.
Тому нам треба спрямовувати своє серце, розум, свою діяльність до єдності з Христом Богом, до виконання волі Небесного Отця, до пізнання Бога, до життя по-Божому. Бо якщо людина вірить в гроші, що гроші – це є найголовніше, забезпечення добробут, то що вона вірить, про те й говорить. І будемо не раз чути, як говорять про гроші, про заробітки, то їм замало, то забагато, де можна заробити, як вони працювали і що інше, бо вірять в гроші і розуміють, що лише гроші є основою їхнього життя. Але помиляються, бо основою життя нашого є Христос Господь, і вірність Богові, життя згідно Божих законів, виконання волі Небесного Отця, чинення добра. Хто що вірить, про те й говорить. Хто вірить в себе, то лише себе звеличує. Нема права ту людину вже навертати до Бога, тому що бунтується, горда, вона вірує в себе, в свою безпомилковість, думає, що має якийсь там життєвий досвід і що це все правильно, що вона говорить і робить. І важко таких людей, які затверділи в гордості, навертати до Бога. Але якщо покоряться, то приймуть Божу науку, покаються і будуть спасені. Що ти віруєш? Хтось вірить в забобони. І ти їм говори, ти ж причащаєшся тіло крові Христа в Євхаристії, молишся, ходиш на службу Божу, нічого не бійся. Каже, ні, та людина мені поробила, вона там підкинула мені щось, і тепер мені ногу віднімає, в голові поморочиться, Бог безсильний, злий дух всесильний, я так розумію життя і все. І людина вірить у всякі єресі і говорить те, що богозневажливе, возвеличує злих духів, возвеличує магію і каже, що релігія не допомагає. Це все така омана релігія, треба бути в глухій обороні і берегтися, щоб не стати на яйце чи на розлиту воду, тому що вона обов'язково від померлих. Також не можна брати якусь кістку, викинути з городу, тому що це обов'язково на смерть, то не пес і не ворона принесли. І людина має такі схибні, безбожні переконання і не вірить, що Бог всемогутній, добрий охороняє, а вірить, що злий дух і магія – це дуже згубно, і цьому не можна протиставитися. І взагалі всі сусіди, знайомі, родичі, вони під підозрою, бо вони поробили, наврочили, позавидували, і це все відбилося на долі і здоров'ї. А живе людина не по-божому, живе в гріхах, через те і страждає, а не через те, що всі її поробили.
То, що людина вірує, то й говорить. Хтось іде в секту і вже там начитався тих всіх єресей і починає ті вірування пропагувати, відкидають святі тайни, сповідь, причастя покинули, не вшановують Богородицю, не вшановують святих, відкидають ієрархію Папу Римську і кажуть, що якісь ті сектантські вірування, вони є начебто правильні. Це ж є гріх. Треба нам вірувати в Господа Бога в Тройці Єдиного, бути вірними Богу, як вчить католицька церква, дотримуватися Божих законів і жити по-божому, свято, мудро, перебувати в молитвах, сповідатися, причащатися, мати християнський католицький світогляд і жити згідно Божих законів, чинити добро і знати, що Бог є з нами, Він діє в нас через нас. І коли ми віримо в Господа Бога, тоді ми про Нього говоримо і про те все, що добре нам Бог дає через католицьку церкву, і про те, як добре жити згідно Божих заповідей, святості, дотриманні Божих законів, вчиненні діл милосердя, наверненні грішників. Я вірував, тому й говорив. І ми віруємо, тому й говоримо, бо знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас з Ісусом і поставить з вами перед себе. І ми не тільки віримо в цьому житті в Христа Господа, а ми знаємо, що Господь Ісус нас воскресить і буде щасливе вічне життя з Богом в небі, в небесному Єрусалимі, в Божому Царстві. Тому ми не тільки покладаємося на теперішні якісь зусилля, справи чи матеріальні цінності, а покладаємося завжди на Господа Бога, який веде нас до щасливої вічності і хоче, щоб ми були святими. Дозволяємо Богові нас перемінювати, освячувати, навчати, прагнемо Його діяння, Його присутності, Його любові і хочемо жити для Бога, виконуючи волю Небесного Отця. А тут на землі впорядковуємо всі свої справи, стосунки, розмови, служіння згідно Божих законів, згідно натхнень Святого Духа, для того, щоб чинити те, що Богові до вподоби, щоб навертати грішників, щоб жити в святості, показувати приклад святої поведінки, милосердя, добро, доброзичливість, мудрість, духовність. Те все має бути нам притаманним. Для цього треба слухатись Духа Святого, пізнавати науку католицької церкви, Божого Слова, робити зусилля і жити побожно, навертати грішників і робити добро. І ми віруємо, тому й говоримо, бо знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас Ісусом, і поставить з вами поряд себе, деколи є похорон, і рідні плачуть, горюють, але навіть не подумають, що у свій час тих померлих Господь Бог воскресить, і ми будемо колись у вічності. Тож треба бути тут і зараз поряд з Ісусом, треба сповідатися, причащатися, жити побожно і вірити, що коли ми згрішили, то є для нас лік, порятунок, тайна сповіді, що можемо перепросити Господа Бога, покаявшись за наші гріхи, отримавши розрішення від священика. І знову маємо єдність з Богом, і Бог нас прощає, нас наповняє Духом Святим, і ми є спасенні. Через те ми маємо бути завжди з Христом Господом. Тут, бо якщо ми на землі не хочемо бути з Богом, то як в вічності будемо хотіти з Ним, якщо за земного життя вибрали гріхи, себе, свій егоїзм, матеріальні цінності і нехтували Богом, нехтували Божою благодаттю, відкидали святі тайни. Але якщо навіть людина погано прожила, грішно, і перед смертю покається, то буде спасенна, а далі вже чистилище, потім рай, вічне щастя з Богом. Тому всіх заохочувати також до покаяння, бо ми віримо, що Господь Бог прощає гріхи і немає пропащих людей, поки вони живуть тут на землі. Якщо покаються, перепросять Бога за свої провини в тайній сповіді католицької церкви, то будуть спасенні. Через те ми в це віруємо і про це говоримо іншим людям, про вагомість, важливість покаяння, навернення і нового життя з Богом згідно Божих законів, Божій благодаті і правді. Та маючи той самий дух віри, про який написано «Я увірував, тому й говорив», і ми віруємо, тому й говоримо, бо знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас з Ісусом, поставить з вами перед себе. Святий Духу, допоможи мені мати дух віри, глибокі релігійні знання,
Святий Духу, допоможи мені мати дух віри, глибокі релігійні знання,
щирі духовні переконання,
щирі духовні переконання,
щоб я говорив про Господа Бога
щоб я говорила про Господа Бога з любов'ю, виважено, мудро.
з любов'ю, виважено, мудро. Поможи, Господи, свідчити про Тебе, що Ти воскрес, Ісусе,
Поможи, Господи, свідчити про Тебе, що Ти воскрес, Ісусе, любиш мене, освячуєш, ведеш по житті.
любиш мене, освячуєш, ведеш по житті. Дай мені ласки Духу Святий,
Дай мені ласки Духу Святий, приводити людей до покаяння, до тайни сповіді, до віри в Христа Господа, до святої поведінки, згідно Божих законів.
приводити людей до покаяння, до тайної сповіді, до віри в Христа Господа, до святої поведінки, згідно Божих законів. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.